Пів шостої ранку. Хочу показати вам, яке казкове небо. Оце справді пишуться пейзажі вічного художника рукою. Казка. Та вже ми знаємо, що ранок знаємо. О, ще один. Село будить. <laughs> Рембо, а ти що не співаєш? Хвостика попустив. Що ти так хвостика попустив, а? Цесарочка в куточку. Щось довбуть після соломи. Ай, пахнуть уже флокси на весь сад. Ну прямо дуже пахнуть. І вже геть буріє калина. Особливо верхівки, то геть. А, молоденький починає виспівувати. Мало то, що линяє, то ще й співати пробує. Півничок. <laughs> Ой, яка музика. Тюльпанчик, ти куди вискочив? Куди ти вискочив, скажи? І нібито дала зранку, тільки відро в руки взяла, вони вже всі над душею. <laughs> Треба знов насипати, треба йти наривати. Тікайте. Давайте прийду. По картоплю йду. Ще це не вам буде. Щось на сніданок сьогодні усе смажене, жарене. Картопля, риба, гриби з кабачками.
Вітаю вас, друзі, цим чудовим суботнім ранком. Ну, уже не зовсім і ранок, в принципі, але ранок був просто чудесним. Зараз хочу йти копати часник. Підемо, подивимось, який. Буду викопувати увесь. До часнику доходжу і тішуся, тому що розцвів мій перший кущик лаванди. Ах, пахне. Ну що, часник красивючий. Часник минулого року був гарний, цього року він навіть значно кращий. Ви тільки подивіться, яка кожна голівка часнику. Це, ну, це щось. Це на цілу, на цілу долоню. Єдине, що копати важко. Дивіться, копати важко через те, що мокро, мокро, все коріння, все-все в болоті. От. Але копати вже і пізнувато. Дочекалася, тому що, дивіться, як уже розходяться зубки. Вже в деяких голівках зубки розходяться. Ще посохнуть, будуть сохнути, будуть лопати. Не, не дуже приємно, звичайно. Ну, але нічого. Велика, велика часничина, великі зубки. Тому навіть якщо і розсипеться, то він буде. Зайняла відразу два рядки гоню. От, відразу і сполюю, тому що далі трошки між, по міжряді почнуться багаторічники. От, здається, з дельфініуму починається рядочок. Да, ось, дельфініуми пішли. От, тому зразу і виполюю, складаю на бік. Ну і трішки є, що хочу вам сказати, копати. Так, як вже, я вже викопала, якщо не помиляюся, то половину. Ой, часника. І хочу ще туди вздовж, напевно, що стільки само стоїть. Але знаєте, що хочу сказати, що ще жодного року мені не було таким задоволенням копати часник, тому що ще жодного року такого великого його у нас не було. Ви тільки подивіться на ці часничини. Я взагалі в шоці. Як не одна, так великан якийсь. Дивіться, на цілу руку. От. Ну, я не знаю, <laughs> я, я так тішуся. Може, він цьогоріч у всіх такий. От. Ну, ну, в нас ще дійсно ще жодного року такого не було. От минулого року був гарний. Ну, минулого року десь був, напевно, що весь ось. Ну, десь ось такі голівки. Ось така. А це такі, е, ну, десь де ось такі були, попадали. Знаєте, а, а цьогоріч, о, оце така голівка часнику, це взагалі рідкість. А в основному все Ось такі. Оце ось такі. Натішитись не можу. Так, буду лишати тут прямо на городі, хай ось таких як викопую, ось так. І так тут буду лишати зараз, хай просихає. От, а тоді ближче до вечора вже просохне та добре стріпаю, та вже тоді буду з города переносити. Ну і не тільки часник тішить, коли копаю. Такий, знаєте, що копаю, копати хочеться. От, ну а звичайно, і тішить те, що, <laughs> що є, є такі мої багаторічники. Тут між часником вони були посаджені, посіяні спочатку у парник, тоді посаджені. Це ось орлики, да, аквілегії. Аквілегії махрова я виписувала і аквілегія біла. Оце не знаю, яка, чи то біла, чи то махрова якась є. Туди далі он дзвіночки, там перед ними дельфініум рожевий. Ось, а на іншу сторону ось так буду все сполювати, і там піде піретрум, ромашка. Да. Та й цибуля, я вам хочу сказати, що коли вона буде викопуватися, то ой, цибуля замашна. Ой, замашна. Тільки подивіться на цю цибулю. Тільки подивіться на цю цибулину одну. Дивіться ну. А, дивіться ну. Треба вже дві долоні підставляти, щоб вона цибулина влізла. Ну, це вже трішки пізніше. Хай лежить, сохне. Звичайно, слава Богу, за такий врожай, знаєте, тому що як би ми там не робили, що б ми не говорили, нам то сонце, то дощ, а воно собі Бог свою справу робить, воно росте. Часник не, не обробляла і не підживлювала абсолютно цього року нічим. Я купувала препарат для підживлення, мала обробити по листу. Але ото з нашими цими поїздками, от та тими всіми проблемами, мені, знаєте, чогось не було часу. А потім він почав жовкнути. А вже коли почало листя жовкнути, думаю, вже не буду я його нічим обробляти. Вже що буде, та буде. Ну, як бачите, як бачите, часник є. А це ж зайшла трішки в холодочок, знаєте, аж легше вже дихати. Та думаю, піду трішки під хату, вип'ю якогось квасу холодного та подивлюся, що там мої. <laughs> Мали, мали б вийти хто-небудь до мене, бачу, немає нікого. Думаю, отак впадин тут на городі і навіть і ніхто не побачить. Ну, піду я загляну. О, вони з качками гоняться. Ні мамі води принести чи квасу. Це сиренят ловлять. Вероніка, візьмеш відро, там я наполила разом, набереш і качкам принесеш, викинеш. Тато в хаті? Добре.